То що, як життя? Щаслива зі своїм чоловіком?
Вибач, я зараз не хочу про це говорити. Все, що було між нами у школі, давно пройшло. Так же?
Так. Це було неначе в минулому житті. Відтоді багато чого змінилося. Слухай, ти сказала, він обіцяє зробити тебе дуже щасливою. За що? Виконав обіцянку?
Сергій, я тебе дуже прошу. Давай зараз не будемо про Максима. Вибач, мені вже час.
Куди ти тікаєш? Ми навіть з тобою не поговорили. І це після того, як ми кілька років не бачились. Чому ти так?